Два FPV-дрони для десятки придбали парафіяни церкви Введення у храм Пресвятої Богородиці села Марківка. Кошти зібрали під час традиційної різдвяної коляди. Суму в розмірі 40 тисяч гривень передали у фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Волонтери придбали безпілотники і вже найближчим часом повезуть їх на схід у рамках реалізації благодійної ініціативи «Сотня для десятки». Далі пряма мова настоятеля церкви отця Василя Ткачука.
Люди стараються підтримати з усіх сил, люди стараються жертвувати для того, щоб ми могли якнайбільше допомогти нашим воїнам. Сьогодні якраз ми придбали два дрони для наших воїнів. Це все з коляди, це все пожертви людські. Люди якнайбільше стараються допомогти, щоб якнайшвидше у нас закінчилася війна, настала перемога. Ми і на лікування збирали, ми і збирали того року, здавали гроші для дронів також. І тепер ми ще далі, бо багато є людей, які воюють, хлопців наших марківських, ми хочемо їм якнайбільше допомогти. Ми зараз теж розпитуємо їх, що їм потрібно, чи може якийсь одяг, може якесь взуття, бо зима, є холодно, може якісь теплі речі. І ми це все зараз також будемо придбати для наших воїнів. Щиро хочу подякувати всім жителям села Марківка за їхню допомогу для наших воїнів, всім тим жертводавцям, які допомагали і допомагають. І я знаю і вірю, що далі вони будуть допомагати, щоб поскоріше ми могли позбутися цього ворога і супротивника, який тероризує нашу неньку Україну.